Ой, якось вас поставити. Всім привіт! Сьогодні 2 вересня, це означає, що перший день навчання. Мало, по ідеї, бути перше, але перше число це було неділя. Для того, друге число це понеділок. Мені на 10, на 10. У мене буде тільки один урок, класна годинка. І зараз я буду збиратися. І може вам щось в школі засніму.
Та це відео Get Ready With Me.
Надіюсь. Далі буде мій аутфіт, зараз вам покажу. Зараз, якщо 8 годин, але я буду десь 9:30 ходити так, якщо моя сестричка їй раніше сьогодні. Так, де воно ділося, я не буду це вийти. Ага, воно точно не тут. Зараз збігу і прийду. Коротше, ось мій аутфіт. І ще ось вишиванку, яку я вам показувала вже. І ось чокер ось такий з квіточкою. Я думаю, ви їх бачили. У мене мало часу, ну ладно, я зараз вдягнуся і вам покажу, що з цього вийде. Коротше, я до вас повернулася, я ось так виглядаю. І хвіст в мене ось так. Так, в ітозі. Ось моя вишиванка і спідничка. Зараз ми будемо з вами збирати сумку. У мене буде тільки один урок, типу класна година. У мене ось така є сумка. Ну це не оригінал, так що не думайте. Перше, що я туди покладу, це дві пачки серветок сухі та вологі. І далі покладу мініатюрку Victoria's Secret Velvet Petals. Velvet Petals. Так, ставимо так, щоб нормально було. Дезодорант. Запасну резиночку. Далі кладу маленький блокнот та ручку, бо може буде щось треба буде записати. До них ще три маркера, не питайте, на що мені іменно три. Далі я кладу розчоску Tangle Teezer. Вона виглядає великою, але займає дуже мало місця в сумці. І зараз я вам це все покажу. Що? Опаля.
Ось там це все лежить. І ще я покладу два кулька, бо видадуть підручники, і мені треба буде кудись скласти. Вони в сумку не влізуть мою. Я вже зробила всі справи, там поснідала, все таке. Окей, і тепер. Да-да-да. О, да. Пакетик якийсь валяється. Так, надіюся. Ось так от це все буде виглядати. <clears throat> Ось так. Не aesthetic girl, ну, що зробиш. Ще тут буде лежати телефон, який зараз знімає відео. <clears throat> У мене тут є футболка, сукня. І ось так це все виглядатиме. Ці ручки трохи грязні, тому я буду нести подарунок та квіточки вчительці. Я буду ось так.
Рекламна пауза.
Побачимо. Ну і це все. Це було відео Get Ready With Me на 2 вересня. А зараз я буду знімати наступне для вас відео. Я вже пройшла, якщо що. Збираю рюкзак на перший навчальний день. Я його викладу або сьогодні, або завтра. Так що чекаємо новий відосик. Все, і зроблю невеличкий спойлер. Ось. Це просто коровище. Да, а що ви думали? Це тільки ще більше половини. Так що, кому сподобалось відео, з вас вподобайка, підписочка всім. Чао-чао та гарного, спокійного навчального року нам.